Доброго дня, шановні пердако-глядачі! У цей прекрасний, не дуже сонячний день шлю вам вітання із не дуже сонячного Закарпаття. Хей-хо, підіймаю кулак, з вами я, Ольга Стеблак, заслужена співачка Академії Пердак. Кафедра орнітології разом із планетою Пердак звернулась до мене як до фахівчині, орнітологині, любительки, як то зараз ще модно казати, бьорд-вочерки, щоб я повідала вам тонкощі милозвучності пташиного співу. Так. І на фоні газонокосарки. Ой, що ж це таке? Що ж це зі мною трапилось? Якась ікота напала чи що? Так от, я підготувала для вас незабутній екскурс у милозвучний світ птахів. Тож не борімося. Ходімо! Ну що ж, малеча, зараз я вам продемонструю декілька прикладів пташиного співу в рамках нашого наукового експерименту. Після чого ви зможете вдома теж експериментувати пташиний спів в домашніх умовах або навіть в студійних умовах.
Далі Стрипон повідає вам про особливості пташиного співу.
Голосові апарати птахів належать до типу духових інструментів. Звук у них утворюється за рахунок руху повітря. У людини гортань одна, ось у птахів наявні дві гортані. Верхня, як у всіх ссавців, і нижня, причому саме нижня в утворенні звуків головна. У багатьох птахів трахея дуже розростається та збільшується в довжину та в діаметрі, збільшується в об'ємі і бронхи, у кожному з яких у багатьох птахів знаходиться по незалежному джерелу звуку. У ХХ сторіччі в голосах птахів були знайдені навіть ультразвукові обертони до 50 тисяч ГГц. Під час виконання більшість птахів використовують інші музичні інструменти – дзьоб, лапи, крила і навіть хвіст. Голосовий орган птахів називається сіринкс. Це кісткова структура в основі трахеї. Звук утворюється внаслідок вібрації стінок сіринкса і козелка, що викликається продуванням повітря через сіринкс. Сіринкс та інколи повітряні мішки, що оточують його, резонують у відповідь на вібрації, які створюються мембранами, повз які проходять повітря при диханні. Птах контролює частоту звуку зміною напруження мембран. Він контролює як частоту, так і гучність, змінюючи швидкість видиху.
<laughs> Чесничку захотілось. Ме. Маленькі такі. Що ж, шановні громадяни, ми настільки переповнились дослідженнями пташиного співу, що відправились у місця, куди перелітають птахи на зимування. Тож ми відправились до самісінької, не повірите, Італії. <laughs> Спрецеремо деренні, як тут кажуть. До речі, співи італійських пташок дещо відрізняються від співу українських пташок. Вони набувають певного місцевого діалекту. Тож, далі про це детальніше послухайте від Страпона.
Спів найбільш розвинений у так званих співочих птахів, і здебільшого він видається самцями, а не самками, хоча це не є правилом. Найчастіше птахи співають біля гнізда, хоча деякі види здатні робити це під час польоту. Є види птахів практично мовчазні, які видають лише механічні звуки, наприклад, лелеки, що лише клацають дзьобами. Утворення звуків механічними засобами, на відміну від залучення сірінкса, має назву сонації. Часто різні птахи співають різні пісні лише протягом певного сезону або у певну частину доби. Наприклад, самець західного соловейка видає спів, призначений для привернення самок, лише уночі, а спів для позначення території звучить виключно протягом ранкового хору. До речі, птахи відомі своїм ранковим хором. У країнах з помірним кліматом ранковий хор найрізноманітніший та найпомітніший навесні, коли птахи або позначають територію, або намагаються привернути статевого партнера, або скликають зграю. Регламент хорового співу змінюється від місця до місця. Так, при дослідженні лісів Еквадору було встановлено, що види з большими великими очима починають співати першими. Також багато птахів здатні виконувати свої партії дуетом. Деколи такі дуети настільки синхронізовані, що звучать як один голос. Їх називають антифонними.
Раз, два, один, два, три, чотири. Що ж, шановні, ми разом з українськими пташками злітали у вирій на південь до самої Італії. І нарешті повернулися на рідні землі, на батьківщину, щоб, як той соловейко, радувати вас своїм співом. Тві-тві-тві, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, йох-йох-йох.
Спів птахів різних видів досить сильно відрізняється один від одного та часто є характерною ознакою кожного виду. Було показано, що саме спів є особливістю, що не дозволяє змішуватись представникам споріднених видів, хоч і генетично близьких для створення життєздатного потомства. Так що як не співатиме соловейка, ластівку йому не омолодити. Спів у птахів сильно відрізняється за композицією та за репертуаром. До прикладу, репертуар бурого пересмішника може досягати до 3000 композицій. У кількох птахів, таких як шпаки і ті ж пересмішники, спів включає експериментальні звуки, які запам'ятовуються протягом всього життя птаха у формі мімікрії або привласнення. Ще в 1773 році було встановлено, що в експериментах по вирощуванню пташенят птахів Інших видів дитинча коноплянки було здатно вивчити спів жайворонка. Молоді птахи, переймаючи пісні від своїх батьків, у ході навчання створюють нові варіації відомих пісень, які накопичуються, формуючи діалекти. Наприкінці ХХ століття виник навіть окремий напрямок музикології – зоомузикологія, присвячений дослідженню музики тварин, засновником якої вважають французького композитора Франсуа Бернара Маша. Його робота «Musique mit Nature ou les Dauphins de rue» 1983 року, в якій автор розповідає про музику тварин і зв'язки людини з природою, також включала і розділ, присвячений птахам.
Обертається сюди. Вау, яка гарна! Привіт! Дякую всім, хто був з нами на протязі всього цього часу. Наша неймовірна подорож у світ пташиної милозвучності добігає кінця. До нових випусків Академії Пердак. З вами була я, Ольга Стеблак.